Доброго дня. Сьогоднішня наша тема, як ви вже почули, одеситки за кордоном або як стати зіркою. Дійсно, три героїні сьогоднішньої моєї розповіді — це одеситки, дівчата, які дві з них народилися в Одесі, одна просто з дитинства вже перебуває в Одесі. Так сталося, що вони виїхали за кордон і там стали зірками. Дві з них кіноактриси, дві з них моделі, бо є і моделі, і кіноактриси. Я думаю, що це буде досить цікаво, тим більше, що, скоріше за все, крім однієї прізвища, інших двох ви просто не знаєте. На жаль, не ви такі. Я сам, чесно кажучи, от буквально кілька місяців тому дізнався про них. Ну, про одну з них я просто знайомий ми з нею давно, ще з 2001 року, а дві інші дівчини, ми з ними переписуємося, тому в мене інформація з перших вуст, так би мовити. Хтось, ну і якщо у вас по ходу справи будуть запитання, то давайте просто робіть, піднімайте руку, не стидайтеся і задавайте, спробую на них відповісти.